Я вам хочу сказати, що настрої такі, знаєте, ми непереможні. Навіть просто якщо ворог не розуміє цього, то навіть якщо до одного, да, нас просто винищать, вони все одно не переможуть, тому що ми вже перемогли. Тобто дух наш незламний настільки, що яка би сюди хмара і навала не йшла, перемога вже за нами. На жаль, дуже великою ціною, але ми вже перемогли.
Кінотеатр «Планета» у перші дні повномасштабного вторгнення перетворився на волонтерський центр. Сюди зносили продукти харчування, медикаменти, одяг, амуніцію, спальники та решту необхідних речей для військових. Планета об'єднала людей різного віку та професій, які б за мирних часів, мабуть, не зустрілися.
Сюди в планету я прийшла, здається, на другий день. Тут робився хаос, тут було дуже багато людей. Е, у нас є ще також наша волонтерка Оксана Володимирівна. Вона сказала, стій тут і нікуди не йди. Бо спочатку людей бажаючих було настільки, що вже їм казали, ми вам зателефонуємо, тому що ми не, ну, не поміщаємося, немає стільки роботи. А я впевнено стала і буду стою, чекаю, зараз тебе налаштують. І я пішла спочатку до медиків, допомагала їм там медикаменти сортувати, щось ділити. І так зачепилася, знайшла мене Оленка, знайшла мене Тетяна. І з того дня, ну, до травня місяця в нас було, ну, може, в кожної по два-три вихідних. Ми цілий день тут, цілодобово майже, і охоронці, і всі ми тут просто робився такий рух.
Анастасія Куца – вчителька за освітою. Не один онлайн-урок провела саме зі штабу.
Чому прийшла? Я не можу дати відповідь. Ну так, я не могла. Я двадцять четвертого лютого весь день в паніці провела, а двадцять п'ятого я сказала чоловіку, сказала мамі, мамі, я не можу сидіти вдома. Їхати мені немає куди і не було навіть такої думки десь кудись виїжджати. Мені треба кудись йти. На той момент ще не було ніякої офіційної інформації, що тут прям штаб. Так, це все було живе. Живе, просто отак згуртувалися і зібралися. Ніякої реклами не було. Я просто прийшла в центр, думаю, я десь когось знайду. І побачила цей рух біля планети, і тут зачепилася, і до сих пір, до сьогодні.
Не зміг сидіти вдома і Микита Телега. Спочатку виконував функцію вантажника, зараз ріже стрічки для маскувальних сіток.
Побачив клич про допомогу, Прийшов сюди, одразу всі настільки були заклопотані всіми справами, що як тільки питаю в когось, чи можна комусь допомогти, одразу всі: ми вам позвонимо, йдіть. І зрозумів, що так діла не буде. Якраз тоді ми грузили мішки, які при вході. І так вклинився сюди в цей процес і почав допомагати.
Плете сітку з думками про рідний Миколаїв Сергій Знайко. Він три тижні був під обстрілами, а коли російська армія оточила місто з трьох боків, з дружиною та тещою вимушено покинули будинок, згадує чоловік.
Коли почалася війна, то, ну, по-перше, це було дуже страшно. Дуже страшно для нашої сім'ї. Але потім, знаходячись під вибухами, то ми зрозуміли, що місто може бути взяте, воно було оточене, тому ми виїхали. Але коли стрімко почали розвиватися події, поруч з нами Херсон, п'ятдесят п'ять кілометрів, то ми зрозуміли, що місто наше попадає в зону бойових дій. А тут така ненависть і така злість <laughs> віддячити. Якби брали до війська, то я перший би пішов би в військо, як кажуть, воювати з, з росіянами, бо це, ну, жахи просто, те, те, що вони роблять з цивільним населенням.
сімнадцятого березня Сергій Федорович вже був у Хмельницькому, а вісімнадцятого разом з дружиною пішли у волонтерський центр, який наразі відвідують чи не щодня. Таким чином, кажуть, роблять свій вклад у перемогу.
А як можна було, коли ти, у тебе двоюродний племінник, там зять і таке інше, вони військові, вони воюють. Як можна було приїхати в Хмельницький і займатися чимсь, чимсь іншим, крім того, що йти і якось допомагати? Бо я рахую, що якась краплинка цього, що я роблю за ці, за ті діла, вона допомагає, вона дійсно допомагає їм. Навіть думки не було, що я можу отак от пенсіонер просто нічого не робити і, і спостерігати якось, стояти осторонь цього всього. Так що хмельничанам респект. Респект, я ж кажу, дуже великий за те, що вони. Зараз трошки, я вам відверто скажу, трошки спад. Якийсь, якийсь спад є. Війна не закінчилась, і от е, вчора ми мали розмову е, з хлопцями, то вони кажуть, що зараз оці всі наступають моменти, коли інтенсивність бойових дій, яка йде там на, на, на нашому е, напрямі, то вона потребує е, спільних дій всіх разом. І сітки потрібно, і автомобілі, і дрони, і все, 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 все.
Підприємець Артур Радчук допомагає армійцям від початку війни на Донбасі. Його напрямок у волонтерському штабі – забезпечення господарськими товарами.
У мене купа друзів там служать.
Декого ховати прийшлось. Так що цю тему я знаю давно. І це не тема, це наше життя сьогоднішнє. З чотирнадцятого року цим і живу фактично. Тобто трошки щось заробляю на життя, а в основному я... мені болить. Коли я прийшов сюди, це був третій день війни, зразу отак прийшов, питаю, де старша. Старша, кажуть, десь від'їхала. А чого буду чекати? Так, вперед. Тут, тут таке творилося, нас десятки людей не встигали навіть елементарні ящики склеювати, коли ми відгружали хлопцям багато чого. І я став на хозгрупу, на господарську групу, тому що я сам підприємець, я і займаюся цією групою, достатньо добре знаю, орієнтуюсь, навіть просто елементарну назву, щоб записати десь, то треба знати. Тут ти прийшов, тут тобі медик, тут тобі студент, тут тобі вчителька розумна. Куча різних е, професій, яких об'єднало спільне, щось таке спільне, що воно не на бумажці спільне, воно тут спільне. Це важливо. От і все.
Пригадайте день двадцять четвертого лютого, пам'ятаю, що на вулиці біля кінотеатру «Планета» було повно людей, а що відбувалося всередині?
Дивіться, з двадцять четвертого лютого, якщо пам'ятаєте, всі пішли записуватись в тероборону, і це ж величезні черги. Тут дзвінок, що, що з планетою, що відбувається в планеті, чи можна там розташувати штаб допомоги Збройним силам України. Я, звичайно, як керівник кінотеатру, всіма руками за, тому що тоді кожен хотів долучитися, ніхто не знав насправді, що, що насправді відбувається, які будуть подальші дії. І тому приміщення в центрі міста, я вважала, що його треба максимально задіювати. Тут на початках взагалі в нас ворота не закривалися, ну вже можна розказувати, вже того всього немає, але в дворі кінотеатру тут коктейлі повним ходом, у нас виробництво було, хлопці одні привозили, другі завозили, хтось пляшки ніс, хтось привозив бензин, мастило, тобто ну, це все на такому, я можу навіть сказати, для мене то було на професійному рівні, знаєте, тому що коктейлі були різні. Виявляється, наше бандерівське смузі може бути по різному рецепту. Попри те, що було дуже багато народу, воно все було дуже організовано. От люди якось прислухалися один до одного і, мабуть, інтуїтивно відчували, що потрібно і де потрібен в той чи інший момент. І реально були моменти, коли приходили, ми хочемо допомогти, ми хочемо допомогти. А ти розумієш, що, в принципі, в тебе вже настільки багато народу в приміщенні, що пройти важко, не те, що щось робити ще додатково. Настільки відчуття єднання, настільки кожна людина тобі була рідною, знаєте, ну реально людину бачиш вперше, але вона тобі вже близька, рідна, і ти відчуваєш, що ти з нею от поєднаний, поєднаний тим бажанням допомоги.
І це дуже важливо.
За вісім років волонтерства що вас вразило найбільше?
Те, що було до двадцять другого, я не вважаю це волонтерством. На сьогоднішній момент я можу сказати це відверто, тому що якщо я раніше думала, що я десь волонтерю, допомагаю, то в порівнянні з тим, що я побачила і відчула цьогоріч, це було ніщо. Реально це велика сила. Велика сила. Єднання людей, спрямування до одної мети – це дуже велика сила.
Просто прийшла зранку, потрібна допомога, да, ставай, бо тоді ще людей було досить мало.
Займаємося зараз розливом коктейлів. Ворог хай не, не вздумає сюди сунутись.
Все, все, що, все, що потрібно. Все, що потрібно, будемо робити.
Ми зараз прийшли сюди, якщо не тут а треба, то підемо на Кам'янецьку, на Шевченка, в нас є
Там, де потрібна допомога, ми готові допомогти.
Бо ми вже позаносили все, що можемо, але тепер можемо ще й руками щось робити.
Чому ви від'єднались від волонтерів Поділля? Ви відчули, що у вас тут є вже своя команда однодумців, можливо?
Фактично ми не від'єднувались. На початках тут, направду, був розташований штаб благодійного фонду «Волонтери Поділля», і ми працювали, але з часом, згодом, так як все міняється, міняється формат роботи, волонтери Поділля почали робити такий напрямок, як волонтерська пошта. І зробили новий для того і окремий офіс, знову ж таки, для впорядкування, для впорядкування, для того, щоб люди розуміли і розділяли там посилки, несли туди, те несли туди, ну якби це більше було для впорядкування. І так, я не можу сказати, що ми від'єднались. Ми досі ми спілкуємося, ми допомагаємо, вони звертаються до нас, ми звертаємось до них, ми співпрацюємо. Співпрацюємо, тому що ми, в принципі, працюємо на одну мету, ми робимо одну справу.
У момент, коли у вас опускаються руки, де шукаєте сили, чи ваша основна мотивація – це війна?
Руки не опускаються. Чесно вам скажу, з двадцять четвертого лютого руки не опускаються, навпаки, хочеться більше, якомога краще. Так, іноді виснажуєшся, іноді сили на виході, але, але ми собі, знаєте, буває, проводимо такі, як то зараз модно казати, тімбілдинги там, чи як там можна назвати. Ми трошки відпочиваємо. Були от з нашими волонтерами, з'їздили, зробили собі вихідний, тому що ми перші кілька місяців ми працювали взагалі без вихідних. Субота, неділя, тобто ми від тільки закінчується комендантська, буквально десять хвилин, і я вже була тут. Сили беруться, сили беруться, коли приходить смс-ка від хлопців, знаєте, коли ми чекаємо, там відправили передачу і на зв'язок не виходять, не виходять, немає, там день, два, три, а проходить тиждень, і нам відписка, і нам фото.
І це надає сили.
Люди з планети волонтерів. Які вони?
Якщо говорити про нашу команду і про громадську організацію «Планета волонтерів», я хочу зазначити, що це не тільки волонтери, які прийшли з вулиці та з двадцять четвертого до двадцять п'ятого лютого, це і працівники обласної фірми «Кіновідеопрокат», в принципі, кінотеатру «Планета». Є в нас Оленка, і всі її знають, от саме як Оленку, як волонтершу Оленку, тому що то не є такий офіціоз. Вона є бухгалтером на фірмі, але тут вона Оленка, і вона є таким поштовхом, в принципі, до створення організації. Вона є нашим таким контролем за роботою, вона так впорядковує то все більше і завжди заряджає, завжди. От хто заходить і з нею знайомиться, вони зразу знають, то такий львівський подих наш.
Пригадайте якісь курйозні випадки.
<laughs>
З таких, що можна озвучувати.
Слухайте, курйозних, ну, не пригадаю, не знаю, було по-всякому, було по-всякому, в нас завжди весело і вже з тим весело, вже дівчата навіть зробили нам тік-ток. Я була взагалі дуже далека до того, але ну, нові течії, молодь хоче, тому ми є і в тік-току вже, <laughs> знаєте.
Випускайте Кракена. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Бляха, муха, я в шоці просто. То просто. Я просто Олександр, пане Олександр. I'm shocked, really, знімаю. Допомога З С У.
Які ви напрямки охоплюєте?
По запитах, по запитах, абсолютно по запитах і те, що хлопці потребують. На жаль, все закрити не можемо, але наразі тим, чим маємо, закриваємо. Якщо чогось не маємо, ми спрямовуємо хлопців на інші благодійні фонди або самі звертаємося на інші благодійні фонди. Тобто стараємося закрити по максимуму.
У чому сила українців?
В єдності, звичайно, в єдності. В єдності, в своїй жазі, така жага до волі, до свободи, от в цьому, в цьому.
На вашу думку, що має робити кожен українець, аби наблизити день нашої перемоги?
Працювати на перемогу. Обов'язково працювати на перемогу. І от, безпосередньо дивлячись на ту команду, яка є сьогодні з нами, я можу сказати, що людина, будь-яка людина може себе застосувати.
Чи очікували ви повномасштабне вторгнення і чи були морально готові до цього?
Ні.
Ні, і коли мене розбудив батько зранку двадцять четвертого, я спершу, знаєте, коли батьки дзвонять, коли ще немає шостої години ранку, ну, перша думка, що не дай Бог, що сталося. І от ти знаєш вже, почалася війна. І, знаєте, в мене був такий якийсь ступор, я не вірила. Я не вірила, і, мабуть, це усвідомлення прийшло задовго після. Навіть коли вже тут був штаб, коли ми вже тут е, йшло повним ходом робота тут на штабі, е, все одно не було от, сприйняття того, не, ну, не приймав мозок, що направду таке може бути.
В кожного з нас є діти, в нас є внуки. Це майбутнє їхнє. От і все. Невже, невже ради, заради майбутнього ми маємо наплювати на сьогоднішнє? Тоді майбутнього в них не буде. Тоді... А Україна це, це наша Україна. Наша вона і все. Зубами буду гризти за Україну.
Не треба ж чекати, десь сидіти, там, я не знаю, в парках відпочинку там, і таке інше, чекати, що хтось тобі принесе перемогу. Ти повинен розуміти, чи то сіточки, чи то різати тканинку, чи то плести, чи то, чи то щось донатити, чи ну, ну маса ж таких питань, чи щось підвести, чи щось підгрузити, щось там і таке інше.
Перш за все вірити в те, що все буде, все буде добре, все буде Україна. Потім не забувати про, про те, що в нас війна в країні. Тобто завжди хоча б якось допомагати. Як не матеріалами, так коштами, не коштами, так справами.
Перші дні ж бомбили Київ, і ми такий масштабний цілий бус завантажили Київ, і перше відео з Києва, коли нам дякували, що ми, ну і просто ти сидиш, дивишся і розумієш, що ну а як, а як потім перестати? Ну як? Як я зараз просто все лишу і піду? Ну не можу я так.
Роми, проходячи, вони не проходять ніколи повз. Вони завжди щось туди нашепочуть. І, ну, ви бачите, по стану тої плити не дуже всі можуть пройти просто повз, хтось випльовує свою емоцію. Тому це такий у нас, знаєте, громовідвід, скажімо так.